Мене звати Дар'я, я займаю посаду HR-генераліста в мережі ресторанів Емолі, Ноа, Томатіна, Поке Лулу, Уна Пінса і Таш.
Супер, давай сьогодні з тобою дамо відповідь на декілька цікавих питань.
Мене надихає те, коли ми всі працюємо в одному ритмі і розуміємо один одного, так наче з півпогляду. Коли ми класно брейнштормимо, і я починаю говорити якусь фразу, хтось її продовжує, і в нас така виходить дуже класна комунікація в команді. Насправді, кандидати, які запізнюються, вони не кажуть, чому вони запізнилися. Але я до того супер ок відношуся, просто обмежую час тоді в співбесіді. Кажу, до прикладу, у нас там є півгодинки, але я думаю, ми встигнемо. Я намагаюся провести співбесіду якомога швидше. Ну, щоб засинати прям не було, але було таке, що людина позіхала дуже сильно. Насправді, з перших, мабуть, 5 хвилин я вже розумію, чи людина буде в нас працювати чи ні. Є якісь певні такі хардові штуки, які ми визначаємо на співбесіді, але є і софтові, і ти, коли з нею спілкуєшся, ти от розумієш вже. Це, можливо, навіть більше такий досвід, який є набутий. І було багато ситуацій, коли ми кандидатів не погоджували на ту чи іншу посаду. Перший раз, коли людина приходила на співбесіду, але пройшов там рік чи два, людина набралась нового досвіду і приходить до нас, і тоді ми прямо змечуємося. Або коли мені подаруночки приносять. <laughs> Теж таке було, це приємно. Але перше мені більш приємніше, насправді. Однозначно мотивація. А якщо без досвіду, то ми навчимо. Якщо ти хочеш дізнатися відповіді на всі ці питання особисто і перевірити це все на власному досвіді, то приходь до нас на співбесіду.